Let's name them. Давайте спочатку цю строчечку назвемо, да?
Fish.
А потім рядочок, да?
Рядочок.
А потім виберемо зайву. Так, the first one, it's a cat, it's a rabbit, it's a fish, it's a...
Cat. Is a rat. Is a Is a cat.
Хто зайвий?
Риба.
Fish. A fish.
Риба.
Перевіримо.
Перевіримо. Угу.
А чому зайва ця тваринка, хто може сказати?
Тому що вона має плавці і вона не може жити без води.
Ліза? Це клас риби, а всі інші тварини? Клас звірів, так.
Наступна група тварин називаємо It's a parrot, it's a goat, it's a lion, it's a monkey.
Parrot is a dog. Is a lion. Is a
The odd one, it's
Bear. It's a parrot.
parrot, yes.
Parrot.
Перше. А чому?
Потому что это птица.
Це пташка, так, а всі інші звірі, добре.
Так. Третя група у нас, подивились уважно. It's a. Всі разом. It's a butterfly. It's a swan.
Swan.
It's an insect. Who is odd?
Swan.
A swan, yes, лебідь, так? Далі четверта група. It's a
6, 4, 4, Is a sheep.
fox. It's a sheep. It's a bear.
Bear.
It's...
Is a wolf.
Хто зайвий?
Bear. Sheep.
A sheep, yes?
А чому вона?
Good. You are very good.
Чому вона зайва? Всі звірі начебто.
Бо вона свійська, а ці дикі.
Дикі.
Дикі, тут дикі тварини, а вівця свійська, згодна, молодчинка, абсолютно вірно. І так. А тепер давайте послухаємо з вами запис. Лізонька, Саша, Ліза. Будь ласка.